Всім добрий вечір. Це обіцяне відео маленьких качечок. Це в мене качечка висиділа, правда, руанських качок. Я ніколи не тримала каченят з качкою, але вона висиділа, вона рекордсменка в мене. Вона висиділа перший раз добре, а другий раз висиділа з 13 яєць 11 каченят. Тобто всім, хто казав в цьому сезоні, що в мене поганий оплід, я продавала яйця руанської качки. Ну от вам доказ. Було 13 яєць і 11 каченят. От такі от красунчики. Дуже люблять, я була здивована, з першого дня ляпатись в воді. Я наливаю воду, вон поїлочку їм ставила маленьку, ще щось ставила. Слухайте, вони зразу в воду, зразу в миску, зразу плавають. От. Це в мене є старі і ще молоденькі. От в мене старі руанці, от молоденький руан, руанська качечка молоденька. Це старі мами і тата тих малят. Це з ними молодки ще бігають. Я в цьому році попробувала їх. Всі хвалять їх як інкубаторів, ну і правда, качечка безподобна. І от такі вони страшненькі зараз ті, що неслися. А ці такі от красавці, я б сказала. Це молоді. Втікають. От. Кормлю я своїх каченяток. Даю стартовий корм для курчат. Перших тижня 2-3. Потім потрошечки-потрошечки домішую зерно і вже перевожу на корм. В цьому році отакі вони в мене дуже гарні виросли. Бо я до стартового корму домішувала наш корм, який зроблений майже 100% на рибній муці. І отакі вони в мене, це їм 2,5 місяці. Це майже доросла качка на вигляд, хоча вони ще малята. От. Дуже гарно показав корм себе. Кіцька, десь кіцька до мене йде і вже здалеку кричить. Да, Таська?